Вітаю усіх! Це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу. Сьогодні хочу розповісти про праві настрої Європи. Відбулися великі вибори до Європарламенту на початку цього літа. Це спровокувало розпуск парламенту у Франції. Макрон зараз, можливо, навіть не зможе досягнути своїх бажаних цілей і взагалі буде там третім на тих виборах, мається на увазі партія Макрона. Коротше, це насправді великі важливі вибори, хоча, можливо, ви раніше про це не думали. Але у цьому епізоді ми пояснимо, чому вони важливі. Окей, навіть дам невеличкий спойлер. Україна хоче стати частиною Євросоюзу, тому нам важливо, щоб і в тому числі в Європарламенті були люди, які також би хотіли цьому сприяти. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що двадцять восьме — двадцять дев'яте червня Mind Invest Summit у Львові. Говорять про проекти можливості для інвестицій в українську економіку. Окрім того, Львів Джаз Вікенд. Якщо любите джаз, обов'язково завітайте. У описі до цього подкаста буде промокод на двадцять відсотків знижки, тому обов'язково ним скористайтесь. Отже, переходимо до виборів до Європарламенту. На початку цього літа вони відбулись. Мешканці ЄС обрали сімсот двадцять євродепутатів на наступні п'ять років. Загалом розклад сил в Європарламенті після виборів є для України сприятливим. Першість зберегла Європейська народна партія, яку формують традиційні консервативні і християнсько-демократичні партії. Вони підтримують Україну, так само як і соціалісти, і ті сили, які зазнали найбільших втрат – ліберали і зелені. Втім, через те, що загальна кількість ультраправ... ультраправих євродепутатів збільшилась, робота Європарламенту буде складнішою на багатьох напрямках – від міграції до клімату. Голосування за депутатів Європарламенту довгий час було подією не першої важливості великої політики. Це може здаватися дивним, адже йдеться про обрання найбільшого законодавчого органу Європи, єдиного органу влади ЄС, який громадяни обирають напряму. Але політичний вплив Європейського парламенту дійсно є обмеженим, і вибори туди часто вважали другорядними і виборці, і політики. Як наслідок, діяло написане правило. Результати євровиборів не впливають на національну політику, бо практика свідчила, що на національних виборах голосування може дати радикально інші цифри. Але дві тисячі двадцять четвертий рік змінив ситуацію і став без перебільшення історичним та й загалом просто дуже важливим. Явка виборців найвища за три десятиліття. Падіння уряду у Франції як наслідок євровиборів, проблеми коаліції у Німеччині, знакові результати в Угорщині. Цей список можна продовжувати. Але головний висновок. Цього разу загальноєвропейська кампанія, нехай не в усіх країнах, але перетворилась на подію, що дійсно визначає розвиток цієї зони. А зростання рейтингів крайніх правих перетворилось на одну з головних тем до обговорення. Давайте почнемо з короткої довідки про те, як влаштований і які повноваження має Європарламент. Європейський парламент – одна з семи головних інституцій Євросоюзу, але лише його членів жителі ЄС обирають прямим голосуванням. Через обмежені Повноваження Європарламент вважають однією з найслабших інституцій. Він погоджує ледь не всі зовнішні та внутрішні рішення Є С, але лише після того, як їх узгодили представники країн-членів Євросоюзу. Також Європарламент, на відміну від звичайних парламентів, не має права законодавчої ініціативи. Розробляє та пропонує законопроекти Європейська комісія. Однак депутати Європарламенту можуть подавати правки, змінювати тексти проєктів і змушувати комісію їх, наприклад, відкликати. Крім того, парламент затверджує бюджет Є С та контролює, як країни його виконують. Кожна країна організовує вибори до Європарламенту самостійно. Вони мають кілька загальних вимог, наприклад, щоб місця в Європарламенті партії отримали пропорційно до кількості голосів. Однак багато чого залишається на розсуд самих країн. Отже, хто у нас переміг цього року? У минулому Європарламенті більшість мала центристська коаліція трьох партій, загалом чотириста двадцять два місця з сімсот п'яти, яка й сформувала Єврокомісію на чолі з Урсулою фон дер Ляєн, яка вже кілька разів приїжджала до України. Вона вже заявила, що знову будуватиме потужний політичний центр в Є С, який буде принципово проукраїнським. Незважаючи на всі заголовки про сплеск популярності правих популістів, головний висновок із виборів до Європейського парламенту полягає в тому, що три найбільші політичні групи залишаються незмінними. Не буду про них розповідати детально, але лише скажу, що правоцентристська група Європейської народної партії набрала найбільше голосів, і це відбувається на всіх виборах до Європарламенту з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. сто вісімдесят чотири депутати у них. Зараз кілька слів про Європейську комісію, яку вже згадали. Єврокомісія – це так званий уряд Європейського Союзу. Вона розробляє законопроекти та стратегії, представляє Є С на міжнародній арені, працює над бюджетом, стежить за виконанням норм і правил всередині співдружності. Загалом Єврокомісія фокусується саме на внутрішніх питаннях Євросоюзу, як виконавчий орган влади. Єврокомісія складається з двадцяти шести єврокомісарів та голови. Кожна з двадцяти семи країн-членів Є С має свого представника. Якщо в Є С вступають нові держави, кількість єврокомісарів збільшується. Якщо Україна вступить, і ми там будемо. Найвпливовіші та найбагатші країни Є С зазвичай намагаються отримати найбільш впливові посади єврокомісарів, тому що, ну, якби ми найвпливовіші, найбагатші, найкращі, ми повинні всім керувати. Ну, тут зрозуміло. Чому Україні тепер, насправді, ну, потрібно трохи більше слідкувати за виборами до Європарламенту і за всім, що там відбувається? Чинний склад Європарламенту та Єврокомісії працюватиме до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Саме на цей період припадуть перемовини України про вступ до Є С. Нагадаю, раніше говорили про те, що незважаючи на те, що Україна проводить реформи, нас підтримує майже вся Європа, все одно шлях вступу до Євросоюзу може зайняти кілька років, і мова про те, що ми вступимо у дві тисячі тридцятому році. Саме до цього часу буде повністю пройдений весь регламент, всі реформи, всі зміни, у випадку, якщо Україна буде залишатися проєвропейською країною і раптом тут, не знаю, не станеться якийсь катаклізм і незрозуміло, хто не прийде до влади.
І взагалі хочу сказати, що скоро процес, от, офіційний процес цього вступу буде розпочатий, кажуть, що це буде кінець червня двадцять четвертого року. Саме Європейська комісія буде займатися практичною частиною перемовин, тому нам також важливо дивитися, хто там і як що робить. Там аналізуватимуть українське законодавство, створюватимуть список необхідних реформ, стежитимуть за їхнім виконанням і потім готуватимуть звіт про прогрес України. Саме на висновки Єврокомісії будуть орієнтуватися країни-члени Є С, коли вирішуватимуть, чи брати Україну. Найважливішим для України у цьому процесі стане єврокомісар з питань розширень та його відомство. Якщо Урсула фон дер Ляєн підтримує Україну, то посаду єврокомісаря комісара з питань розширення останні п'ять років володіла Угорщина. Єврокомісар Олівер Варгеї ставився до України критично, а угорський прем'єр Орбан публічно і на практиці блокував допомогу Заходу і погрожує робити це надалі. Якщо посаду єврокомісара з питань розширення обійме хтось із більш дружньої до України країни, ця проблема зникне, принаймні на рівні Єврокомісії. Ну або, можливо, не зникне, тому що насправді Україні потрібно виконати багато вимог, але ставитимуться до нас не настільки вороже, скажімо так. А ще в новому складі Єврокомісії з'явиться новий комісар з питань оборони. І він теж буде важливим для України. Він буде опікуватись оборонною, оборонною співпрацею всередині Є С, розвитком оборонно-промислового комплексу та, очевидно, постачанням зброї Україні. Європейські медіа пишуть, що на цю посаду претендує міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Важливо, що депутати, які є ключовими адвокатами України у Європарламенті, змогли переобратися до нього. Правий ухил Європарламенту все одно матиме свій вплив. Навіть без жодного об'єднання чи коаліції представники цих партій просуватимуть правий порядок в економіці, енергетиці, словом, у питаннях внутрішньоєвропейської політики, які для України, як для майбутнього члена, також мають значення. Кілька слів про те, як Росія впливала на вибори до Європарламенту. Жодні великі вибори на Заході не проходять без спроб Росії на них вплинути. Р Ф традиційно знаходить можливості фінансувати ультраправі та ультраліві партії, які зазвичай є євроскептиками. Вона також не гребує напряму підкуповувати депутатів Європарламенту. Лише у січні вийшло розслідування про те, як латвійська євродепутатка Тетяна Жданок багато років спрацювала з Ф С Б. Окрім фінансової підтримки, Росія традиційно займалась дезінформацією. Буквально за кілька місяців до виборів спецслужби Польщі та Чехії спільно з'ясували, що європейське медіа Voice of Europe за російські гроші поширювало фейки про російську та антиєвропейську пропаганду. А стояв за цим всім колишній український нардеп Віктор Медведчук. Скандал був настільки серйозний, що наприкінці травня Євросоюз швидко ввів санкції проти нього та колишнього гендиректора телеканалу сто дванадцять Артема Марчевського, який допомагав управляти цим медіа. Що цікаво, то на загальноєвропейському рівні можна говорити про помірний та некатастрофічний результат ультраправих. А ось у розрізі окремих країн ситуація зовсім інша, і це змушує багатьох хвилюватись. У Польщі Конфедерація, яку часто в медіа називають антиукраїнською або ж приховано проросійською партією, взяла третє місце та дванадцять відсотків підтримки. У Австрії ультраправа австрійська партія «Свободи» стала лідером, так само як і Національне об'єднання у Франції.
Але реальна сенсація – це те, що у столицях цих країн результат євровиборів не просто серйозно сприйняли, подекуди вони призвели до справжнього такого собі політичного колапсу, землетрусу, вибирайте слово, яке вам більше подобається. Два прем'єри у Бельгії та у Франції втратили посади, бо їхні партії зазнали поразки. Особливої уваги заслуговує саме Франція. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Макрон вже мав подібний досвід. Тоді його партія також програла євровибори, і переможцями також виявились ультраправі однопартійці Марі Ле Пен, які так само вимагали розпустити парламент Франції на хвилі свого успіху. Однак п'ять років тому Еммануель Макрон навіть не думав піддаватись їхньому тиску. А от у дві тисячі двадцять четвертому, відразу після екзитполу, не чекаючи на підрахунок бюлетенів, оголосив, що визнає провал однопартійців і призначив термінові дострокові вибори парламенту Франції. Хоча не був зобов'язаний це робити. Макрон йде на ризик та ставить перед французькими виборцями питання: ви використали європейські вибори як протест, але чи справді хочете віддати парламентську більшість ультраправій партії? Таке рішення президента Франції може дати два результати. Посилить мандат на наступні два з половиною роки президентського терміну, якщо його партія покаже кращий результат на внутрішніх виборах, зробить його кульгавою качкою, якщо перемогу здобуде партія Ле Пен. Інше можливе пояснення: Макрон хоче дати опозиції отримати місця в уряді і спробувати показати її нездатність розв'язувати проблеми. На момент запису цього подкасту є певні вже дослідження, скоріше всього, партія Макрона взагалі займе третє місце. При цьому його рятує економіка. За багато років Ле Пен стала менш радикальною і говорить про те, що вона готова домовлятися із бізнесом, великим бізнесом, та й взагалі працювати навіть з Макроном, тому що ситуація у Франції насправді дуже-дуже складна. Перед записом цього подкасту я читав величезний матеріал, дослідження там на десяток сторінок про те, як взагалі інвестори з усього світу сприймають можливість Ле Пен та її партії перемоги у Франції, та й загалом, яка ситуація в економіці Франції. Там насправді все дуже важко. Вони насправді не до кінця оговтались навіть після кризи дві тисячі восьмого року, світового колапсу. Потім були величезні проблеми з внутрішньою економікою одинадцятий-дванадцятий рік, потім ковід, тепер величезні ціни на енергоресурси. Нагадаю, Франція взагалі повернулася до того, що вона знов хоче будувати атомні електростанції. Цей зелений перехід, він нікому не дав якогось великого добра. Тому там, можливо, таки переможе Ле Пен, але захоче співпрацювати з Макроном та намагатися витягнути економіку Франції з її глибоких проблем. Повертаємося до е, європейських виборів. Результати в Німеччині вказують на іншу тривожну тенденцію для України. Три партії, які фактично виступають проти допомоги Україні, сумарно набрали майже двадцять п'ять відсотків. Шольц поки не пішов шляхом Макрона і не оголошував дострокових парламентських виборів. За розкладом, вони мають відбутися у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, тому ще певний час ми можемо очікувати на проактивну позицію Німеччини по допомогі Україні. Але б краще пошвидше дали Тауруси. Непростий розклад і в Угорщині. Формально на виборах перемогла партія Фідес Орбана, яка отримала сорок чотири відсотки та матиме одноосібну більшість в угорській делегації до Європейського парламенту. одинадцять мандатів з двадцяти одного.
Однак для партії Орбана насправді це безпрецедентно мало. Його прибічники звикли до показників понад п'ятдесят відсотків, а на виборах до Європарламенту вони взагалі ніколи не мали конкурентів. Все міняється. На додаток, вибори до Європарламенту важливі тим, що стали моментом народження політика, якого вважають цілком реальним конкурентом Орбана на майбутніх парламентських виборах. Йдеться про Петера Мадяра, який взяв значно вище за усі прогнози і майже сягнув позначки в тридцять відсотків. Діяч активно з'явився на політичній сцені чотири місяці тому та зміг консолідувати протестних виборців. Суто за відсотковим показником результат для Фідесу поганий і є поразкою. Але за кількістю голосів партія Орбана перевершила свій результат на євровиборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Причина парадокса – висока явка у п'ятдесят дев'ять відсотків. Мадяру, ймовірно, вдалося перетягнути до себе виборців інших опозиційних партій та мобілізувати електорат і йти на дільниці. Але списувати Орбана зарано і не варто. Звісно ж, євровибори не стали в один момент надважливими в усіх країнах Є С. Десь вони й далі лишаються периферійною подією, десь голосують по приколу, як на Кіпрі, де виборці проголосувати, проголосували за двадцятичотирирічного блогера, який нічого не знає про політику. Але зростання явки стає наочним показником того, що громадянам Є С переважно не байдуже, хто та як творить політику на загальноєвропейському рівні. Лідери держав-членів після виборів вже збирались в Брюсселі, щоб обговорити три головні посади в Є С – президента Єврокомісії, президента Європейської ради та верховного представника Є С зовнішньої політики. Остаточно кандидатів вони визначать наприкінці червня. Для України, нагадаю, це дуже важливо, адже саме сьогодні європейські країни та Європа загалом є одним з найбільших та найпотужніших наших союзників у війні з Росією. З іншої сторони, це саме той вектор, у якому рухається та намагається розвиватись Україна. Ми хочемо стати частиною Європейського Союзу, саме цього великого об'єднання. Тому нам також важливо слідкувати за тим, як там і що відбувається. Нагадаю, це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу. А двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня Mind Invest Summit. Говоримо про проекти та можливості для інвестицій в Україну. До того ж, не забувайте про Львів Jazz Weekend. Якщо любите таку музику, обов'язково завітайте, а в описі до цього подкасту промокод на двадцять відсотків знижки. Контекст створюється Mind U A та Above Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.